Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику усміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Як завжди, розпочнемо наш урок з фенологічної хвилинки. Так, звернемося з вами до нашого календарика погоди. Пора року зима. Сьогодні, діти, дев'яте місяць грудень. Так, отже, дев'яте грудня. Так, якщо сьогодні понеділок, то вчора була неділя, а завтра буде, правильно, вівторок. Дослідимо з вами тепер погодні умови. Поговоримо про стан неба. Ясне, хмарне, похмуре. Чи є опади? Дощик, можливо, сніг за вікном, а може явище в природі туман зранку. Вітер є чи ні, помірний, слабкий чи сильний. І температура повітря можете теж дослідити, у кого є градусничок, або можна зайти в додаток на своєму телефоні і дослідити, чи то вище нуля температура, чи то нижче нуля температура. Діти, ви колись замислювалися над тим, чому ми можемо бігати, стрибати, грати у футбол, танцювати? А це завдяки особливій частині нашого тіла – скелету. Сьогодні ми з вами розкриємо його секрети. Дізнаємося, як він допомагає нам бути здоровим, активними і зрозуміємо, що потрібно робити, щоб зміцнювати своє тіло. Готові? Тож вперед до відкриттів. Тема сьогоднішнього уроку – як стати сильним, спритним і витривалим. Пропоную вам розглянути, пропоную вам розглянути малюнок і дослідити, як рухаються діти. Так, дійсно, ми бачимо, що хтось катається на велосипеді, дівчинка катається на роликах, деякі дітки бігають, одні діти сидять під деревцем, інша дівчинка, ми бачимо, що стрибає зі скакалкою. Є діти, які грають з м'ячем. А завдяки чому, діти, ми рухаємося? Зміна положення нашого тіла та рух можливі завдяки злагодженій роботі кісток, з яких складається скелет, і м'язів. Разом вони утворюють опорно-рухову систему. Давайте повторимо з вами разом. Опорно-рухова система. Скелет визначає форму тіла, та слугує опорою для людини. Він захищає від травмування м'які внутрішні органи, такі як головний мозок, легені, серце та інші. Думаю, вам цікаво дізнатися, а який же вигляд має наша опорно-рухова система. Розглянемо малюнок. Назвемо частини скелета. Почнемо з голови. Наш мозок захищає череп, грудна кістка, ребра, які захищають легені, хребет – це взагалі наша основа, так, завдяки чому ми з вами можемо взагалі тримати вертикальне положення. Верхні кінцівки – це кістки наших рук, тазові кістки і нижні кінцівочки – це кістки саме наших ніг. Дослідіть ще разочок цю схему. Натисніть на паузу. Довідничок, цікава інформація для вас, що скелет дорослої людини має двісті шість кісток, які підтримують тіло і захищають внутрішні органи від пошкодження. У скелеті дитини цих кісток більше, їх понад триста. Сідайте зараз, діти, зручненько, і ми з вами дослідимо в три де такому форматі нашу опорну рухову систему. Підготуйтеся. І так, зараз ви бачите перед собою скелет і внутрішні органи, так? Можна роздивитися з усіх сторін. Ось так виглядає наша опорна рухова система, яка складається з кісток і м'язів. Більш детально дослідимо саме скелет. Отже, в голові у нас є черепна коробка, далі ключиця. До речі, можна прощупати зараз пальчиками ключиці. Грудна кістка, плечова кістка. А у грудної кістки є ще, бачите, діти, ребра, які захищають саме легені, захищають серденько, променева кістка, ліктьова кістка, кістки кисті наших рук, так, пальчиків. Далі хребет, тазова кістка, Так. Велика гомілкова кістка. Колінна чашечка, теж можете своїми пальчиками зараз її прощупати, цю чашечку, вона і на правій, і на лівій нозі. Мала гомілкова кістка, бачите, вона така тоненька. Кістки стопи. Ану, покрутимо трошечки, роздивимося, як виглядає опорно-рухова система з протилежної сторони. Так. Бачите, тут детальніше можна вже дослідити тазові кістки, так? Краще побачити саме хребет, ребра. Так. Ось такий вигляд має наша опорна рухова система. Зараз ще раз, діти, з вами переглянемо її поближче. Так, думаю, цікаво, діти, так заглянути всередину самих себе. Закріпимо з вами інформацію. Отже, череп. Череп захищає головний мозок. Хребет захищає спинний мозок. Так? Дивимося, ось наш довгий-довгий хребет, а всередині саме є спинний мозок, який є теж дуже важливим для нашого головного мозку. Адже саме по спинному мозку наш головний мозок отримає певні імпульси, і ми можемо з вами виконувати різноманітні рухи, виконувати певні дії. Так, наступне це у нас є грудна клітка. Грудна клітка захищає такі органи, як серце, легені захищає, захищає печінку. Так, тобто у неї така функція захисна у цієї частини нашого опорно-рухового апарату. Твоє тіло постійно рухається. Ти ходиш, бігаєш, стрибаєш, піднімаєшся сходами, танцюєш. Що ж тобі допомагає здійснювати ці рухи? Так, допомагає здійснювати рухи опорно-рухова система, яка складається з кісток і з м'язів. А чому м'язи та кістки називають органами руху? Спробуйте довести цю думку. Або можете навіть продемонструвати.
Правильно, діти, усі рухи людини відбуваються завдяки роботі м'язів. Робота м'язів – це їх скорочення і їх розслаблення. Під час скорочення м'язи коротшають і тягнуть кістки, до яких вони прикріплені. А коли м'язи розслаблені, вони довшають і кістки повертаються у попереднє положення. Будь-який рух від мруження очей до ходьби і бігу здійснюється за допомогою м'язів, які кріпляться до кісток скелету. Під час руху м'яз скорочується, він стає більш твердим, рухаючи кістку. Тобто за наші рухи, діти, відповідають саме м'язи. Зараз ми з вами це переглянемо на прикладі саме м'язів шиї. Бачимо так, що коли людина робить певні рухи, м'язи починають скорочуватися, і при цьому відбувається рух частини нашого скелету, так? Велику роботу виконують м'язи нашому тілі. Так, для того, щоб підняти руку або ногу, теж має працювати певний м'яз. Отже, діти, закріпимо, що органи руху – це є скелет і пов'язані з ними м'язи. М'язи – це тканини організму, здатні скорочуватися і розслаблятися, забезпечуючи рух кісток скелету. До речі, що цікаво, що у тілі людини м'язів близько шістсот п'ятдесят, уявляєте? А тепер я вам пропоную поміркувати і дати відповідь на таке запитання. Як ви думаєте, а чи потрібно взагалі дбати про свою поставу? Натисніть на паузу і дайте відповідь на це запитання. Діти, постава – це те, як ви тримаєте своє тіло. Коли ви стоїте, коли ви сидите або коли ви рухаєтеся. Здоров'я вашої спинки дуже важливе. І правильна постава допомагає вам якраз рости сильними, здоровими і енергійними. Кілька причин, чому важливо дбати про свою поставу. Перша причина – здоров'я хребта. Якщо сидіти або ходити неправильно, хребет може викривитися. Це може викликати біль і незручності в майбутньому. Гарний вигляд. Пряма спинка робить вас більш впевненими та більш красивими. Виглядати краще, коли спина рівна, Виглядаєте ви краще, коли спинка рівна, а плечі розслаб... розправлені. Легке дихання. Коли ви сидите або стоїте правильно, легше дихати, адже легені мають більше місця для роботи. Краще самопочуття. Правильна постава допомагає уникати втоми та болю в м'язах. Ви почуваєтеся себе більш енергійними та готовими до гри чи до навчання. А як правильно дбати про поставу? Сидячи за своїм робочим столом, тримати спинку прямо, а ноги обов'язково мають бути на підлозі. Не горбтеся, коли читаєте чи пишете. Не носіть важкий рюкзак на одному плечі, носіть його на двох. Зараз взагалі є такі рюкзаки з ортопедичною спинкою. Регулярно робіть фізичні вправи, щоб зміцнити свою спину і свої м'язи. А зараз я вам пропоную трошечки порухатися, так, для того, щоб зміцнити свою опорну рухову систему, а не сидіти на одному місці. Підведіться зі своїх робочих місць.
Настав час веселої руханки. Привіт! Я Вероніка, і я вас запрошую потанцювати.
Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, Clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do. Um, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do. Um, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Мені так сподобалось! До нових зустрічей!
Так, молодці, повертайтеся, будь ласка, діти, на свої місця. Розгортайте свій зошиток на сторінці сорок шість і нагадую про правильну поставу. Спинки тримаємо рівненько, ніжки мають бути на підлозі. Сторіночка сорок шість. Як стати сильними? Розгортайте свої зошити, а я поки візьму свою ручку. Так, прочитайте текст і ставте пропущені слова. Так, а правильно виконати це завдання нам допоможе ось цей малюночок. Давайте ще разочок його дослідимо. Це частини нашого скелета, нашого опорно-рухового апарату. Так? Отже, череп, далі м'язи, які відповідають за рухи нашого тіла, ребра, хребет, таз, нижні кінцівки і верхні кінцівки. Тобто ці слова ми будемо з вами використовувати. Що ж є опорою нашого тіла? Опорою нашого тіла є, діти, хребет. Записуємо хребет. Бачите, кількість рисочок знизу буде нам підказувати, скільки букв у слові. До скелета кріпляться з апострофом м'язи. Так. До скелета кріпляться м'язи, вони допомагають тілу рухатися. Так. Яка ж частина опорно-рухового апарату захищає мозок від ушкоджень? Це є що? Череп. Записуємо. Череп.
А що кріпляться до хребта і захищають внутрішні органи? Ребра, правильно? Записуємо ребра. Ребра. Руки – це верхні кінцівки чи нижні? Нижні? Верхні записуємо. Руки – це верхні. Верхні. Кінцівки. А ноги – це нижні. Так, і запишемо з вами нижні кінцівки. Кінцівки. Є. А основою для ніг є що, діти, з трьох букв? Таз. Правильно, таз. Отже, діти, скелет і м'язи утворюють опорно-рухову систему. Вони забезпечують підтримання тіла і рухи його. Щоб м'язи були міцними, їх потрібно тренувати. Ваше домашнє завдання. Сторіночка сто десята в підручнику читати і переказувати. Далі. Виконати завдання один два на сторінці сорок вісім вашого зошита та виконати інтерактивну вправу за покликанням. Саме ця інтерактивна вправа допоможе вам краще запам'ятати частини опорно-рухового апарату. Сподіваюся, урок для вас був пізнавальним та цікавим. Тож чекатиму вас на наступному уроці. До нової зустрічі!